Вітаю! Для тих, кому цікаво, і для тих, хто просив показати станок в роботі. Ось такий от плоскошліфувальний зібрали ми з братом. Зібрано на базі пантографа копірувально-фрезерного станка. За основу взята рельсова направляюча з якогось совєтського станка. Каретка зібрана на підшипниках. Подача за допомогою двигуна редуктора. Керує цим всім частотний перетворювач і система реле. Ще багато роботи, треба скласти все в щит, закрити, закріпити, на все, як завжди, часу не вистачає. Ще треба зробити вентиляцію, дуже багато з нього стружки, просто нереальна кількість. Двигун півтора кіловата три тисячі обертів, зібрано все на рігелі, двигун закріплений на рігелі. Контактний ролик закріплений на такому крузі сорок міліметрів, здається, в діаметрі. Стрічка йде від метр двадцять до двох метрів. Подача магнітної плити регулюється перетворювачем, можна зменшувати, збільшувати швидкість подачі. По висоті в нас влазить сюди двісті сімдесят міліметрів, десь отак от. Ну, сто кілограмова наковальня заходить легко. По ширині, здається, десь біля двохсот п'ятдесяти міліметрів. По довжині чистого хода у нас метр. Плюс можна ще додати тим столиком двадцять п'ять сантиметрів, якщо його передвинути вліво чи вправо. Зараз покажу в роботі. Ось у нас паковочка Дамаск. Не знаю, чи буде видно. Товщина у нас тут п'ять і три міліметра.
Зараз не знаю, чи буде нормально видно. У нас тут зараз є чотири і два міліметра. Зрізали міліметр. Чистота поверхні. Дробі як такової немає. Чистота доволі непогана, враховуючи те, що то двадцять четвертий абразив. Поковочка нагрівається десь градусів до вісімдесят дев'яносто. Тобто кольорів побіжалості на поверхні немає, клинок не викручує. Погрешність на такій площині штангель-циркулем навіть не видно. Можливо, щось мікрометром там би і було, але то таке, це для наших справ воно не суттєво абсолютно. Дякую всім за увагу, удачі!